І так, всім привіт! Це мій буде Nucleus Vlog
Nuclear Vlog.
або ядерний влог. Я сподіваюся, це буде лише єдиний випуск, у якому я покажу вам снарягу на случай ядерного забруднення. В інтернеті ви з легкістю зможете знайти дуже багато інформації про те, що необхідно брати та що купувати. Я покажу вам свою снарягу. Я хотів, щоб вона відрізнялася трохи від совкових костюмів, до яких ми звикли зі сталкерів, тому подивимось. Але перш ніж почати, хочу сказати, що перше, що я придбав у цей список, це були пігулки. Ви всі їх знаєте, це пресловутий і дуже знаменитий вже йодид калію.
Йодид калію.
Йодид калію.
Боже вас сохрани, як кажуть у народі, приймати калій йодид просто так.
Тому що просто немає радіоактивного йоду, від якого ви себе захищаєте.
Нет, товарищ, забыли про йод. Все.
Но мы лохи или мы не лохи? Я должен выяснить это для себя. Ты лох.
Я все це розумію. Я знаю, що зараз багато інформації про те, що він буде взагалі не потрібен. Ну, коротше, хай буде на всяк випадок. Так, дивіться, я намагався зібрати навіть прапорець, тому в мене є сині перчатки та жовтий костюм. Саме цікаве тут, я думаю, що ось таку маску, яку я придбав.
Нічого собі.
Тому давайте перш за все розпакуємо її, подивимося, що там. Вона, до речі, з наліпками і, ну, видно, що цей кейс не вскривався. Ух ти! Офігеть! Ну що, друзі, я думаю, я не знаю, чи буде розпаковка чи ні. Взагалі в герметичному боксі спеціальному. Коротше, не зрозуміло, якщо я його розпакую, він буде вже непридатний до використання. Блін, мені так хотілося приміряти. Я думаю, що, мабуть, ви бачите, що він в герметичному кейсі, і у випадку, якщо нема загрози, мені не слід його розпаковувати. Він дуже, бачите, утягнутий, повністю в гермоштуці. Виглядати все це повинно бути ось так, як на картинці. Хай краще срок годності буде збережений. Також до цього, до цієї штуки я взяв ще фільтри, два штучки. Що важливо, почитайте в інтернеті, які саме фільтри ви будете купувати, тому що перш за все треба фільтри, які фільтрують від пилу. Пилове забруднення радіаційне, воно, воно більш небезпечне. Але костюмчик, я думаю, що все ж таки ми приміряємо. Так, ще є ось такі перчаточки. Я вирішив взяти такі і додатково ще взяв скотч, щоб заізолювати місце контакту перчаток і костюма. Ось такі, дуже плотні, тому шукайте саме резинові. До речі, ці дуже, дуже погано пахнуть.
А пахне як.
Ве. Так.
Подивимося, що за костюм є. Ну, я сподіваюся, що буде нормально. Так, головне не порізати костюм. Я шукав якраз такий комбінізований варіант. До речі, тут є спеціальні ще місця для наліпок, щоб повністю з'єднати цей костюм. І тут навіть не проходив якийсь пил через замочну скважину. Ці наліпки зриваються. Ну, замість маски одягну окуляри. Коротше, отакий от костюмчик. Ви можете бачити. Опис, що саме я придбав, буде під цим відео. Дякую, що подивилися це відео і пока!